Володимир Джеджула, "Пам'яті друга". Я знову дитинство далейке згадав. Я хліба шматочок від мами ховав. Я брав його нишком зі столу в карман, на нього чекав з нетерпінням Палкан. Боявся я маму, бо мама сварилась, але в мій карманчик вона не дивилась. Кричала, бувало, раніше до болю: "Набрид твій собака, хай їсть бараболю. Прибилось ледащо, таких тут багато, а в нас поросяті немає що дати". І вчора, це ж треба, днем білим-прибілим з кутків позбігалися й куряче з'їли. Нема від них спасу, від нашого теж, якщо не вареник, то хліба вкрадеш. Ну, що я в ту пору міг мамі сказати? Голівку опущу й виходжу із хати. Та серденько радісно билось у мені, бо хліба шматочок вже був у кишені. Ото тільки вийду і стукну дверима. Палкан тут як тут із сумними очима. І дивиться прямо у вічі мені, чи виніс я з хати йому щось чи ні. Але те, що виніс, він зразу ковтне і мені в знак подяки обличчя лизне. І ходить за мною, на мить не кидає, сказати щось хоче, та мови не знає. Він лапу міг дати, він гавкав, скулив, і навіть команди якісь розумів, та тільки в душі залишилася рана, немає давно мого друга Палкана.